Визначити вулицю можна по будівлі колишнього металургійного робітфаку, що по проспекту Дмитра Яворницького, 102. Фасад будинку прикрашає меморіальна дошка на честь Василя Чапленка.
Хто такий Василь Чапленко? Це письменник, мовознавець, залишив в спадщину величезний літературний доробок, оповіді, повісті, драматичні твори, комедії. В нього було прекрасне почуття гумору.
З огляду на великий літературний спадок Василя Чапленка може скластися враження, що автор мав змогу віддаватися творчості в тиші кабінетів, але більшість його творів написані за надзвичайних умов, розповідає науковиця Світлана Івлева.
Я візьму на себе сміливість стверджувати, що життя Василя Чапленка може стати основою для захоплюючого блокбастеру. Починаючи з 1929 року, коли він був заарештований по сфальшованій справі СВУ, навіть ці слідчі не знайшли, що вменити йому в провину. Він був відпущений, і йому вдалося влаштуватися ще досить таки вільно на робітничий факультет металургійного інституту. До речі, ми з вами стоїмо зараз саме біля цього будиночку, в якому він викладав у 1930-31 роках.
Факти свідчать, Василь Чапленко був досить принциповою людиною, не йшов наперекір своєї совісті.
Йому було запропоновано стати секретним сотрудником, скорочено сексотом. Він відмовився. Ви розумієте, що за цим стояло? І в намаганні сховатися від відповідних органів він змінював не те, що місця, він змінював міста, він змінював регіони. І зрештою, в цій азартній грі з сталінською державою хто кого, Василю Чапленку вдалося вислизнути. Під час Другої світової війни в 1942 році хитрістю він зумів домогтися того, що він залишився на територію, яку зайняли німецькі війська. І потім з німецькою армією він відступив спочатку на захід України, потім в Європу і опинився в американському таборі.
За словами науковиці Світлани Івлевої, під час усіх своїх поневірянь Василь Чапленко працював як письменник. Писав людяно, щиро, з гумором, приховуючи свою творчість навіть від рідних, ховав рукописи в ніжках ліжок на випадок обшуків. Зрештою, всі твори Василя Чапленка були видані в Америці.
Чапленко, як пишуть наші мовознавці, зберіг для нас з вами саме нашу надніпрянську січеславську говірку, яку потім дуже успішно витіснив суржик. І Якщо ми хочемо дізнатися, як розмовляли наші предки, то треба відкривати Василя Чапленка.
До перейменування вулиця носила ім'я Михайла Фрунзе, російського державного і військового діяча.
Пов'язаний з нашою історією, бо керував радянськими військами і розгромом Махновської армії. Діяв не тільки так прямо, але й в 1920 році він заключив союз з Нестором Івановичем Махно. Вони разом брали участь в Чонгарсько-Перекопській операції. Махновські війська перші форсували річку Сиваш, і після того, як були знищені війська Врангеля, за командою Фрунзе радянські війська знищили найбільш боєздатну частину Махновської армії. За це він отримав нагороду.
На вулиці Василя Чапленко збереглося кілька давніх будівель. Артерія коротка, проте атмосферна. Фахівці закликають: збережемо пам'ять про видатних українців. Називаємо вулиці свідомо і сучасно. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.